Вітаю вас на каналі Vdoma. Сьогодні в нашому відео ми приготуємо такий коктейль, як Long Island Iced Tea. Цей коктейль дуже популярний в клубах через те, що він в собі містить дуже багато алкоголю, зазвичай коштує недорого і доволі довго п'ється за рахунок свого великого об'єму. Основна версія походження цього коктейлю пов'язана з 1972 роком з таким барменом, як Роберт Бат, який працював в Нью-Йорку в районі Лонг-Айленд. Також існує версія, що коктейль цей з'явився в часи сухого закону в Америці, щоб приглушити низькоякісний алкоголь. Але ця версія, мені здається, дуже неправдоподібна, тому що в ці роки не були популярні коктейлі великих розмірів, а також навряд чи можна назвати коктейль, в який входить доволі дуже багато інгредієнтів дорогого алкоголю, як той, де треба приховувати низькоякісний алкоголь. Також можна назвати цей коктейль чудовим для того, щоб мати орієнтир для створення свого першого бару. Адже в його складі знаходиться 4 міцних алкоголя, дуже популярний лікер Куантро, і бажання мати можливість приготувати цей коктейль vdoma дозволить вам орієнтуватися на те, чого вам не вистачає в своєму першому домашньому барі. Здається, що цей коктейль дуже простий, але водночас поєднання всіх цих інгредієнтів дійсно дає новий смак, якого немає в жодному з цих інгредієнтів по окремості. І він дійсно нагадує за смаком холодний чай з лимоном. Саме цей коктейль став першим, який я приготував у себе vdoma, і саме після цього я зацікавився тематикою міксології. Ми будемо готувати цей коктейль за рецептурою з сайту IBA. Там він готується безпосередньо в самому стакані. По класиці використовується склянка типу Collins. У нас є інтерпретація на цю тему, але це той самий лонг, тому нам підійде. На сайті IBA використовується метод змішування безпосередньо в склянці, але в більшості інших рецептів використовується спочатку метод шейку для інгредієнтів алкогольних, а потім уже додається лід і безпосередньо коло. Ми будемо робити так, як вказано на сайті. Це наша ціль. Наша ціль для цього відео, наша ціль, місія наша просто, типу, <laughs> виконати все, як на сайті IBA.
Тобто ти не будеш показувати, як лід закидаєш?
Ми маємо зробити все, як робиться там. На сайті IBA я не бачу, як закидається лід, і ми не будемо бачити тут, як закидається лід. Повністю. Там дуже багато коктейлів, більше 100 коктейлів. Ми маємо зробити всі, і поки ми це не зробимо, ми не заспокоїмося.
Це твоя передвиборча кампанія.
Ми не здамося. Так, все. Отож, розпочнемо. Рецепт насправді дуже простий, тому що майже всі інгредієнти йдуть в рівних частинах. Розпочинаємо з джину. Нам його знадобиться 15 мл, так як і всіх інгредієнтів. Майже. Наступним у нас іде джин London Dry, теж 15 мл.
Далі також 15 мл горілка. Передостаннім серед алкогольних інгредієнтів у нас буде текіла бланка, також 15 мл. І останнім серед алкоголю додаємо 15 мл triple sec. В мене це Cointreau, можете використовувати будь-який, який знайдете. Тепер черга неалкогольних інгредієнтів. Додаємо 30 мл цукрового сиропу. В мене це цукровий сироп співвідношення 1 до 1, тобто одна частина цукру, одна частина води. Нам знадобиться 25 мл свіжовичавленого соку лимону. Якраз вистачає половинки стандартного немалого лимону. Основна база готова. Тепер додаємо лід, трохи стіруємо. І останнім додаємо колу повінця. Прикрашаємо половинкою лимону, додаємо трубочку і наш коктейль готовий. Пробуємо наш коктейль. Що можна сказати по смаку? Ця версія, яка вказана на сайті IBA, для мене дуже солодка. Я б, мабуть, додав трошки більше кислої частки, тобто лимонного соку. Але вона так само чудово приховує усю різкість алкоголю. Але не забувайте, що цей коктейль доволі цим і небезпечний, тим, що ви не будете відчувати алкоголь, а його тут доволі багато. І весь коктейль є дуже міцним. А за рахунок ще великого вмісту цукру, то всмоктування цього алкоголю буде дуже швидким. Тому раджу бути обережним, пити розумно. Скоріше за все, одного коктейлю на вечір достатньо, якщо ви готуєте просто для експерименту для себе, не для якоїсь вечірки. А тепер для порівняння приготуємо версію Long Island з назвою Tokyo Iced Tea. Скоріше за все, вона виникла в 90-х роках минулого століття, але достовірних свідчень, хто придумав, хто запропонував вперше цей рецепт, нема. Ми лише знаємо, що перше письмове згадування про цей коктейль датується 2007 роком. Ця версія майже ідентична до класичної версії Long Island Tea, В ній лише замінюємо цукровий сироп на лікер дині, а також замінюємо колу на спрайт або будь-яку лимонну газировку. 7-Up, спрайт не має значення. В цей раз готуємо класичним методом, тобто спочатку шейкуємо всі інгредієнти, а потім вже додаємо в склянку з льодом. Тож беремо наш шейк, додаємо 15 мл рому, 15 мл горілки, також 15 мл джину, драй, 15 мл текіла бланка, 15 мл triple sec. Тепер беремо наш лікер на основі дині. Він нам придасть і смаку, і кольору. Теж 15 мл. Також в цьому рецепті відрізняється кисла частина. Ми використовуємо тут не лимон, а лайм. Нам знадобиться 30 мл. Рівно один стандартний лайм. Додаємо до нашого шейку лід і шейкуємо. Я думаю, достатньо 15 секунд або 20. Беремо наш лонг, наповнюємо його льодом і виливаємо в нашу склянку наш коктейль. І останнім додаємо до нашого коктейлю спрайт. Трошки перемішуємо, прикрашаємо шматочком лайму та додаємо трубочку, і коктейль готовий. Дуже дивне відчуття, коли коктейль одночасно і дуже схожий на класичну версію, і здається повністю іншим. В ньому явно є все від класичного Лонг Айленду за відчуттями, але легкий присмак дині і заміна лимону лаймом все ж таки додає більшої свіжості цьому коктейлю. І також мені подобається, що за рахунок відсутності цукрового сиропу він менш солодкий, достатньо солодкий, щоб Сподобається людям, яким подобаються солодкі коктейлі, але збалансований кислотою. І я думаю, ця версія заслуговує на вашу увагу. В мене вона точно залишиться в моєму списку улюблених. Можливо, я вже просто звик до звичайного Лонг Айленду, і це щось нове для мене. Але я думаю, вам сподобається також. Що ж, випуск, присвячений Лонг Айленду, можна вважати завершеним. Сподіваюсь, ви спробуєте і оціните ці рецепти, і напишете свій відгук про них. Мені буде дуже цікаво. А також не забувайте підписуватися, ставити лайки і донатити на Збройні Сили України. Посилання, як завжди, в описі на найбільші фонди, яким я довіряю. І також не забувайте, що споживання алкогольних напоїв має бути розумним. І до зустрічі в нових відео.